У Женеві відбулися перемовини між Іраном, Євросоюзом і Великою Британією. Через кілька годин після зустрічі Іран та Ізраїль обмінялися новими ударами. У Женеві відбулися перемовини між міністрами закордонних справ Ірану, Європейського Союзу та Великої Британії, Франції та Німеччини щодо ірано-ізраїльського конфлікту. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters. Це перший випадок, коли глава іранського міністерства закордонних справ Аббас Аракчі зустрівся з представниками інших держав з початку ізраїльської військової операції. За словами дипломатів, метою перемовин було, цитата, перевірити готовність Тегерана до переговорів щодо нової ядерної угоди, незважаючи на відсутність очевидної перспективи того, що Ізраїль найближчим часом припинить свої атаки. Кінець цитати. Європейські міністри закликали Іран повернутися за стіл переговорів зі Сполученими Штатами. Раніше Тегеран заявив, що не розпочинатиме перемовин з адміністрацією Трампа, допоки Ізраїль не припинить ударів по Ірану. Міністр закордонних справ Британії Девід Леммі е, зазначив після зустрічі, що європейські країни чітко дали зрозуміти Іранові, що той не може володіти ядерною зброєю. Тегеран на офіційному рівні вперто заперечує існування військової ядерної програми. Леммі назвав дискусію, що відбулася, конструктивною. Аракчі заявив, що Іран готовий до дипломатії тільки після того, як, цитата, агресія буде зупинена, а агресор понесе відповідальність за скоєні ним огидні злочини. Кінець цитати. Цитата. Міністр закордонних справ Ірану висловив готовність продовжувати обговорення ядерної програми та загалом усіх питань, і ми очікуємо, що Іран зобов'яжеться брати участь у діалозі, зокрема зі Сполученими Штатами, щоб досягти врегулювання шляхом переговорів. Кінець цитати, заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро.
Висока представниця Євросоюзу із закордонних і безпекових справ Кая Каллас повідомила, що сторони в Женеві домовилися продовжити контакти з, цитата, ядерних і більш широких питань. Кінець цитати, інших подробиць не наводиться. Через кілька годин після зустрічі дипломатів у Женеві Іран та Ізраїль обмінялися новими ударами. Ізраїль атакував різні цілі в Ірані, зокрема пов'язаних з іранською ядерною програмою. Іран своєю чергою відповів ракетним обстрілом ізраїльських міст, внаслідок яких є руйнування та загиблі. Євросоюз вирішив наразі не опускати верхню межу цін на російську нафту. Раніше Єврокомісія пропонувала знизити стелю цін на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Але зараз вирішено, що відкладати це відкласти через ірано-ізраїльський конфлікт. Європейський Союз відмовився від планів зменшити максимальну ціну на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Про це повідомило видання «Політико» з покликом на дипломатичні джерела. Таке рішення було ухвалено через військовий конфлікт між Ізраїлем та Іраном, який може призвести до зростання цін на нафту. Цитата. На зустрічі джі сім цього тижня всі країни погодилися з тим, що вони вважають за краще не ухвалювати рішення прямо зараз. Ціни були досить близькі до граничних значень, але зараз вони то зростають, то падають. Ситуація надто нестабільна на даний момент. Кінець цитати, сказав один із співрозмовників «Політико». Нагадаємо, що десятого червня президентка Єврокомісії Урсула, Урсула фон дер Ляєн повідомила, що Єврокомісія підготувала пропозиції щодо нового пакету санкцій проти Росії. Зокрема, в рамках нового пакету пропонується знизити стелю цін на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель і заборонити імпорт нафтопродуктів з російської сировини, а також додати до санкційних списків сімдесят сім суден тіньового флоту. Цю пропозицію мали обговорити міністри закордонних справ країн-членів Європейського Союзу на зустрічі в Брюсселі в понеділок двадцять третього червня. Стеля цін на російську нафту була запроваджена наприкінці дві тисячі двадцять другого року, коли барель коштував понад вісімдесят доларів.